Так, продовжуємо трансляцію. Давайте. Окей. Тому, щоб нам було швидше, визначаємо ще декілька гаманців. Ага, бачу. Перевіряю. Так, і це, напевно, п'ятий, да? Так, є п'ятий. Йдемо шукати, хто забере 696 на сьогоднішній день, 697 Старслаксів. Нагадую, не забуваємо ставити лайки і підписуватись, і запрошувати друзів в Slate. Поїхали. Цей гаманець підтверджувати не потрібно. Цей гаманець після деяких моїх маніпуляцій отримає Starslux або в подвійній кількості, або не отримає взагалі. Цей гаманець подвоює свій виграш. Вітаю! Так, на цьому будемо закінчувати розіграш. Нагадую, для того, щоб прийняти участь в розіграші, треба заповнити форму в останньому пості в аккаунті Slate Giveaway.
надати дані свого гаманця, нікнейму, ну і по бажанню електронної пошти. І приймати участь в трансляції. В чаті підтвердити свою присутність нікнеймом. Так, вам випало подвоєння виграшу. Вітаю. І отримати приз, написавши бомбербою в телеграмі свої дані. Все, запрошуйте друзів в Slate, приймайте участь у розіграші, примножуйте свої старслакси, які можна в подальшому міняти на USDC. Всього найкращого, хорошого дня, до наступних зустрічей.